Марина Майструк разом із донькою Віталіною поспішають до дитсадка. Майже два роки він працював дистанційно, діти приходили іноді на кілька годин, розповідає жінка. Тепер ходять на весь день. Донька каже, мало не щодня питала, коли вже в садок.
Вона дуже хоче відвідувати, їй подобається. Бо тут зустріч з дітками, з однолітками, вони спілкуються, граються, і вона йде з задоволенням таких. І це потреба була, тому що батьки ж на роботу треба ходити, нема з ким бути вдома.
Дружелюбівський дитсадок відвідує п'ятнадцять дітей, одна різновікова група. Поки малеча звикає одне до одного, розповідає директорка Марина Поліщук. Але на сигнал повітряна тривога реагують швидко.
Отак, по одненькому, дивимося під ножки. Все, прийшли?
Це приміщення перероблене з колишнього льоху. Тут зберігались у нас овочі, був один вхід.
Обрали це приміщення, каже Марина Поліщук, бо у підвалі кам'яні стіни і площа дозволяла. За три місяці тут провели капітальний ремонт. Зробили бетонне перекриття, встановили вентиляцію та опалення. Облаштували додатковий вхід, побудували сходи. Аби дітям в укритті було не лячно, стіни розмалювали.
А тепер питаємо. Хитра лисиця, де?
Макар.
Як ти дізналась? Макар тепер клади. Давай.
Коли тривога літають ракети, може вдарити будинок і можна померти. Бо безпечно, коли бомби летять.
В укритті є куточок гігієни, умивальник та біотуалет, передбачений запас води, печиво, сухі сніданки. Крім лавок та столів є і ліжка.
У нас вже декілька разів тривога застала під час сну денного, коли дітки відпочивають. Ми вдягалися, спускались і маленькі і старші спали. Повноцінний сон, ми вже їх не чіпали. І було заставало, коли їжу видавали, теж приносили сюди, і дітки по режиму харчувалися.
Облаштовували укриття господарським способом, каже заступник начальника Калинівського відділу освіти Леонід Мацера. Долучались і батьки дітей, які відвідують дитсадок. На матеріали з бюджету громади виділили двісті тисяч гривень. Наразі у Калинівській громаді без укриттів залишається три заклади.
вісімнадцяти садочків у нас залишився зараз ще один садочок, номер три, в якому е, десь посередині роботи зупинилися вже змурований котлован. Потрібно, значить, перекриття і завершити роботу. З двадцяти чотирьох шкіл і трьох філій на сьогоднішній день не мають е, укриттів два заклади.
Нині ж роботи тривають у дитсадку та у школах села Мізяків та філії села Дружнє. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.